Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. З С У самостійно почали готувати екіпажі для американських бойових машин піхоти Б М П «Bradley», які Україна отримає в рамках військової допомоги. Про підготовку екіпажів розповіли у сухопутних військах. У навчальному центрі здійснюється підготовка механіків-водіїв, операторів-навідників та командирів бойових машин. Перед виконанням практичних завдань на Б М П М два «Bradley» військовослужбовці проходять теоретичну підготовку. Потім екіпажі під наглядом інструкторів відпрацьовують навички стрільби та водіння на полігоні. До прикладу, кожне нове заняття механіки водії відпрацьовують на новій трасі з природними та штучними перешкодами. Там вони навчаються тонкощам управління машиною у бойових умовах. При цьому оператори-навідники відпрацьовують стрільбу на полігоні з основної зброї американської Б М П, двадцятип'ятиміліметрової автоматичної гармати М двісті сорок два Бушмастер та кулемету сім шістдесят два міліметри. Також машина озброєна протитанковим ракетним комплексом ТОУ. Все озброєння знаходиться в поворотній башті. Сучасні приціли та система управління вогнем на Bradley дозволяє влучати у обрану ціль з високою точністю. Сполучені Штати надавали Україні значну кількість бойових машин М два Bradley у межах військової допомоги, тому в Збройних силах України виникла потреба самостійно навчати екіпажі, опираючись на досвід їх застосування на полі бою. Відомо, що З С У отримали версію бойової машини піхоти М два А два О Д С С А. Зовні відрізнити таку машину від старіших версій можна за камерою водія у передній частині корпусу Б М П. В усьому іншому, за даними компанії виробника B A E Systems, версія О Д S S A майже тотожна М два А три і має більшість її вдосконалень. Вони стосуються глибокої цифровізації управління машиною та вогнем і можливостями, інтеграції в єдину інформаційну мережу бронетанкової групи. Вага М два А два О Д S S A тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят кілограмів. Машина приводиться в рух шестисотсильним двигуном, може розвивати швидкість до шістдесяти одного кілометра на годину. Екіпаж М два Bradley складається із трьох осіб. Б М П може перевозити до шести піхотинців у десантному відділенні. Вони гарно себе показали у боротьбі з російськими окупантами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.